Працівники Д Б Р повідомили про підозру колишньому першому заступнику начальника головного слідчого управління Генеральної прокуратури, який намагався обманом повернути вилучені у нього в ході обшуку понад триста п'ятдесят тисяч доларів С Ш А. У дві тисячі п'ятнадцятому році він був викритий на хабарництві в особливо великих розмірах. Проти нього та ще одного спільника було порушено кримінальне провадження та повідомлено про підозру за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Під час обшуків у прокурора було вилучено великі суми грошей у різних валютах, а у його колеги знайшли навіть сто два діаманти. Наразі ця справа перебуває на розгляді суду. Водночас колишній прокурор вирішив протиправно повернути собі гроші та для цього розробив цілу злочинну схему. На той час ще чинний прокурор умовив свого знайомого бізнесмена надати йому неправдивий документ про те, що начебто він позичив у підприємця триста п'ятдесят тисяч доларів С Ш А. Причому цей договір позики був оформлений заднім числом. На підставі підробленого документа правоохоронець подав до Генеральної прокуратури України заяву про повернення належних йому валютних цінностей, вилучених у ході проведення обшуків. Після відмови прокуратури у дві тисячі п'ятнадцятому році він призупинив свої спроби повернути гроші, але після початку повномасштабної агресії колишній прокурор вирішив спробувати повернути їх ще раз. Він намагався скористатись складною суспільно-політичною ситуацією в Україні у своїх корисливих цілях. Цього разу, у липні дві тисячі двадцять другого року, зловмисник звернувся вже до суду із тими самими підробленими документами. Суд залишив цю справу без розгляду. Разом з тим, Д Б Р, отримавши повідомлення суду про таке звернення, провело експертизу документів та дійшло висновку, що на час створення договору позики, датованого п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, та розписки додатку до договору позики не відповідає датам, вказаним у документах. Рукописний текст від імені екс-прокурора у договорі позики, датованому п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, був виконаний у період тринадцятого-двадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Таким чином, колишній перший заступник начальника головного слідчого управління Генеральної прокуратури підозрюється у використанні завідомо підробленого документа, а також у поданні завідомо підроблених доказів, вчиненому з корисливих мотивів. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років.